Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В цьому майстер-класі ми з вами зв'яжемо дитячий тепленький зимовий снудик по колу. Тут у мене хусткова в'язка. Мені здається, цей візерунок найтепліший з усіх, що я спробувала. Це у мене мериносик 100%. Я в цьому майстер-класі покажу вам два види закриття нашого снудика та два види пров'язки ось цього переходу, щоб не було помітно шовчика. Мені подобаються обидва варіанти. Цей більш плаский, а той, що непомітний зовні, всерединці трошки має такий рельєф. Тому спробуємо обидва варіанти, який вам сподобається, оберете самі. Йдемо в'язати. Для в'язання нашого снудика нам знадобляться спиці. У мене це 5 мм 40 см, маркер для позначки початку рядочка, голка, щоб заховати хвостики дуже гарно в кінці, потім покажу. І ниточка. У мене це 100% мериносик, Зенія Баруфа Cashwool, метраж у нього 2400 метрів на 100 грамів, я в'язатиму у 20 ниточок. У мене пряжа змотана у 20 ниточок, декілька моточків. На спиці ми набираємо 68 петель і одну додаткову, щоб закрити наше в'язання у коло. Як закривати в'язання у коло, у мене є окреме відео і там плейлист з дуже корисними відео. Набираємо 69 петель. Я набираю простим класичним способом. Ось так. З'єднуємо наше в'язання у коло. Ось так. Першу петлю та останню накидуємо на неї. Підтягуємо хвостики. Я зазвичай ось цю петлю повертаю на ліву спицю. Беремо наш маркер і в'яжемо хусткову в'язку. Один рядок лицьовими, другий рядок виворітні. Всі петлі до кінця маркера будуть лицьовими у першому рядочку. Другий рядочок у нас будуть всі петлі виворітні. Я зазвичай в'яжу ось так бабусиним способом. Мені так швидше, саме у снудах хустковою в'язкою. Ось так. І так продовжуємо, чергуємо наші рядочки. Один лицьовий, один виворітний.
Я вже трохи пров'язала наш снудик, замінила спиці на зінги від knitpro, то були addi Premium, ці мені більш зручніші, у них трохи гостріший кінчик. Кому подобаються тупенькі, до речі, тіми addi, можна в'язати великі петлі об'ємні, також дуже зручно. Я вам залишу посилання на свої враження, на огляд спиць, можливо, оберете собі більш зручніші. Тепер в'яжемо снудик наш далі. Нам потрібно уверх пров'язати 68 рядочків. Я їх рахую таким чином. Ось ми бачимо перетин двох рядочків. Ось ця, наче коса йде. І я їх рахую як 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12. І так в'яжемо, поки не буде 68 рядочків уверх. Потім будемо закривати наш снудик. Продовжуємо в'язати хусткову в'язку нашу. У мене зараз виворітний рядок. Наступний буде лицьовий. І так чергуємо до кінця виробу. При звичайному в'язанні виворітних рядочків у нас виходить ось такий шовчик, дуже помітний. Але мені подобаються обидва варіанти. Зараз я вам покажу другий, у мене є окреме відео, щоб цей шовчик був більш непомітний. Лицьовий рядочок ми в'яжемо, як зазвичай, нічого не робимо, переходимо на виворітний, дов'язуємо до кінця виворітний рядок. Потім ми знімаємо останню петлю перед маркером, беремо ось цю перетинку між першою та останньою, накидуємо на спицю, повертаємо ось цю і в'яжемо їх разом виворітною. Так у нас зникне ось цей дуже помітний шовчик, майже не буде переходу. Ось тут залишу вам ще одне посилання на це відео, подивитися, як це виглядає у цілому виробі. Зустрінемось з вами наприкінці снудика. Повертаюся до вас із майже готовим снудиком. У мене тут пров'язано 68 рядочків. Якщо рахувати ось ці поперекові секції, їх буде 34. Тепер будемо з вами закривати. Я зазвичай закриваю снуди ось таким чином, щоб був трохи еластичний край. В'яжемо першу петлю лицьовою, далі робимо накид від себе назад, потім ще одна лицьова і перекидуємо на цю петлю накид і попередню петлю. Ось так по черзі.
Далі знову накид, лицьова петля і накидуємо спочатку накид, потім попередню петлю. Так край буде більш еластичнішим і гарно виглядає зверху, буде така гарна охайна коса. Знову накид, лицьова, на неї накидуємо спочатку накид, потім попередню петлю. І так продовжуємо до кінця рядочка і будемо закривати ось тут непомітно. У мене є ще один доволі цікавий варіант закриття саме хусткового в'язання, можливо, він вам сподобається більше. Спробуйте і той, і той варіант. Ось так у мене стоять петлі, як бабусин варіант. Першу петлю в'яжемо лицьовою, далі вертаємо цю петлю на ліву спицю, не витягаючи правої спиці, підхоплюємо наступну петлю за передню дужку, ось так. Підхоплюємо робочу ниточку і нам потрібно її витягнути крізь цю підхоплену петлю. Ось так. Знімаємо, вертаємо знову цю петлю, правою спицею підхоплюємо наступну за передню стіночку, ось так. Робочу ниточку витягаємо крізь неї. Трошки ближче. Повертаємо, підхоплюємо наступну, підхоплюємо робочу ниточку і витягаємо ось так. Треба звикнути руками і буде трошки швидше. Він дуже гарно виглядає. Зараз подивимось, пров'яжемо трошки. Підхоплюємо наступну і робочу ниточку крізь неї. Ось так. Повернули, підхопили наступну робочу нитку, витягли. Ось такий цікавий край у нас виходить, він майже непомітний, дуже схожий на набірний край, ось так. І також достатньо еластичний, але не розтягнеться дуже. Ось такі вузлики в нього виходять. Спробуйте такий, можливо, вам він сподобається більше. У мене закриття було першим способом, мені захотілося саме його в цьому виробі. Лишився невеличкий хвостик. Беремо голку і будемо ховати наш хвостик таким чином, щоб не було у нас сходинки на початку і наприкінці. Це у нас лицьова сторона. Ми з виворітної на лицьову виводимо хвостик. Шукаємо у нашій косичці першу петлю і вводимо голку наскрізь під обидві дужки.
Тепер шукаємо ту петлю, звідки виходить хвостик, ось вона ниточка, і повертаємося саме в неї. Ось так, виводимо голку на виворітну сторону. Підтягуємо. У нас утворилася ще одна петля. Тепер у нас непомітний перехід, суцільна косичка. І будемо ховати наш хвостик між рядочками, між петельками таким чином, щоб не було видно із лицьової сторони. Ось так. Підтягуємо, щоб не були стягнуті петлі. Трошки розправляємо, можна ще трошки вище хвостик підняти. Тепер наш хвостик, який лишився, можна відрізати. І ось така у нас суцільна рівненька коса зверху вийшла, непомітний перехід. З лицевої сторони також нічого не видно, все охайненько. Тепер можна прати наш снудик. Я у попередніх майстер-класах багато разів показувала, чим перу. Це ланолінове мило, спеціальне для вовни. Воно найкраще знімає просочення та розкриває петлі. Зустрінемось уже з вами, коли снудик повністю висохне. Мій снудик повністю висох, готовий вже до відправки. Ось так розкрилися петлі. Він став більш щільненьким, дуже м'якенький, охайно виглядають переходи краї. Тепер йому можна почепити бірочку. Це у мене буде комплект ось до такої шапочки. І ось такий помпончик із рексу. Дуже гарний комплект виходить, піде на продаж. Дякую вам за увагу, дякую, що пов'язали разом зі мною. Напишіть ваші враження, чи подобається вам такий візерунок у снудах. Він мені здається найтеплішим і дуже легко і швидко в'яжеться. Натхнення вам у в'язанні, зустрінемось у нових відео.